Більшість із нас ніколи не були в концтаборі. Нам ніколи не доводилося проходити через цей жах і трагедію. Тому можна було подумати, що сьогодні було б легше знайти сенс життя. Але я відчуваю, що сьогодні це складніше ніж це було в минулі роки. Вам також так здається. Ви абсолютно праві. Чому так відбувається? Тому що ми живемо в такому суспільстві, яке можна розглядати з точки зору заможного суспільства або з точки зору соціальної держави так, ми живемо в Австрії у будь-якому випадку, ці типи суспільств фактично або принаймні вони направлені на те, щоб задовольнити абсолютно кожну потребу людини за винятком однієї потреби, найбільш основної та фундаментальної потреби, яка керує людиною. Потребує сенсу. суспільство споживання навіть створює потреби. Але потреба в сенсі або як я звик це називати, шлях до сенсу, залишається незадоволеним. Це те, що я нещодавно звик називати непочутим криком про сенс. Ви навряд чи знайдете будь-яку згадку про те, що насправді є найфундаментальнішим і основним запитом людини. Ним не є ні задоволення, ні щастя, ні престиж влади. Перш за все, це бажання знайти, бажання людини знайти і реалізувати сенс у своєму житті або якщо на те пішло, у кожній окремій життєвій ситуації, що постає перед нею. І якщо є сенс, яким можна наповнити життя, якщо людина його усвідомлює, якщо вона починає усвідомлювати такий сенс, тоді вона готова страждати, вона готова йти на жертви, вона готова терпіти напругу, стрес та інше. Без будь-якої шкоди для свого здоров'я. Але якщо немає сенсу, немає сенсу в його полі зору, тоді людина позбавляє себе життя. Чи можете ви уявити собі ситуацію для людини, яка є більш сповненою стресу ніж в освенці? І практично вся невротична симптоматика зникла в Освенцимі, а рівень самогубства Освенцимі та Дахау був напрочуд низьким. З іншого боку, в соціальній державі Австрії вчитель показав мені список запитань, які його студентам, учням. Було дозволено ставити йому. І ви знаєте, що займало перше місце в списку за частотою запитань? Самогубство серед молоді 14 і 15 років. У соціальній державі, такій як Австрія, самогубство. У молоді практично не було стресу чи напруги, тому, що їх балували. Ніхто не дозволяє собі створювати для молоді виклики, а молодим потрібні ідеали та особисті складні завдання, і насамперед приклади, особисті приклади. Але ні ті боягузи, які бояться, які не наважуються протиставити молоді щось. Тому що молоді люди можуть розсердитися, тому що їм кидають виклик. Ні батькам, ні шкільним вчителям не вистачає сміливості, щоб кинути їм виклик. Стримання викликає напругу. Не створюйте напругу, не напружуйте її. Розумієте, для сучасних людей наразі не є забагато вимог. Насправді вимог замало.